Стеля, яка буде вик... зроблена декоративною фарбою Вільвет декор від файдаля. Це фарба з ефектом оксамиту, буде ефект бархату або шовку. Так, під... Підготовка поверхні. Поверхня була зроблена з гіпсокартона, прошпакльована і остаточним шаром було накладено ось таку шпаклівку. Акрил, шпатель, фініш. Потім перечищено, обезпилено і загрунтували ґрунтівкою, акрилки ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду покривати фарбою. І не латекс мат. Це буде у нас відкладка, вона в колір майбутнього матеріалу, є 1556 по каталогу. І покривати буду в два шари. На перший шар я розвів ґрунтівкою на 10% фарбу, щоб краще лягало. Тут будучи стіни в такий колір, так що я взяв валік і фарбую і те, і інше за одним рипом. Ну, Тут немає ніяких складачів. Взагалі я не, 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 не хочу використовувати великого валіка, просто маленьким, не роблячи потьоків, зафарбовуємо всю поверхню. Для чого розводиться грунтівкою? Для того, щоб фарба, по-перше, була трошки рідкішою, щоб меншу шубку робила, а по-друге, щоб швидше поверхня вібрала цю фарбу, щоб скоріше можна було наносити другий шар. Тобто не 12 годин чекати, а 1, 5-6, тому що тут експрес-робота в нас. Пройшло декілька годин. Підсохла фарба і зараз наношу другий шар фарби. І не мат. Єдине, що що вона не розведена. Я її не розвожу вже такою, якою вона є. Нема нічого складного. Просто покриваємо поверхню рівномірним шаром. не лишаючи потюки і розтатуючи. Виступало і розкатуючи переходи між валіком. Високла підкладка. Зараз приступаю до нанесення першого шару. Я його по процентів на 30 водою і зараз нічого складного, просто, так би мовити, фарбую поверхню. Так як в мене стіни той самий колір, то я можу і там, і там фарбувати без ніяких без коробків. Все, отак От воно виглядає. Нема взагалі ніяких складнощів. Отак. Лискава Так, і так всю поверхню. І так, пройшло вже 12 годин, може навіть більше, підвисок перший шар вільвіта, зараз наносимо другий. Я використовую, я роблю це валіком. Спочатку я пройду меншим валіком, але з довшим ворсом. примикання, до якого я наклеїв скотч, щоб не закаляти стіни. Хоча вони і в той колір. Але це не потрібно. Далі беру більшенький валік і просто накат зафарбовую поверхню, оставляючи таку шубку. я десь по пів квадрата, може навіть менше, тому що на вулиці. Жарко, материал очень швидко сохне. Так, далі. Беру пластикову кельму Нам... Вона чиста, я намазав її свіжим вельветом, і просто напросто крутим вісинку. Просто. Матеріал наніс я на кельму для того, щоб вона не пролипала. Так, Все, я рухаю далі, а через пару хвилин можна було повернутись і підправити малюнок. Тому вже хвилинки-дві, я помив кельму, тому що переминати вже потрібно чистою. І просто-напросто, так само крутячи вісімку, нолики. Ощільнюю матеріал. Особливу увагу приділяю кутам з'єднання. Тому що тут багетів не буде, потрібно зробити чіткий стик. Мені ще повезло, що стіни, колір стелі. Так що, все, що може капнути на стіни, одразу І... І ще, до речі, як... По поводу матеріалу. Він, зроблена стінка. Мені захотілося справити малюнок. Я додавав матеріалу. І малюнок справлений. Зараз воно підсохне і не видно буде. Так, ну, все, рухаюсь далі. І ось готовий результат. Оп. Все у вельветі. Є тут на Але майстер-клас був по стелі. Ось так виглядає стеля. Дуже Це. навіть еротично. Разом з натяжною стелі. Оп. Все. Всім дякую. Підписуйтесь ось. На канали. До побачення!